В цьому відеоролику ми поговоримо з вами про індикатор Momentum. Я покажу вам, як він працює, як по ньому знаходити та заходити в угоди, а головне, в кінці відео покажу, скільки коштів в мене по ньому вийде заробити за цей відеоролик. Перед початком відео я хочу наголосити, що торгую я на біржі квотекс, тому якщо ви на ній ще не зареєстровані, обов'язково спускайтеся за посиланням в описі даного відеоролику та пройдіть реєстрацію, отримавши плюс тридцять п'ять відсотків на ваше перше поповнення. Першим ділом нам варто налаштувати всі інструменти для роботи. Задля цього я змінюю таймфрейм на тридцятисекундний, після чого змінюю графік на свічний. Далі обираю сам індикатор, він так і називається моментум. Я тут нічого не змінюю, тобто не період, не колір ми не чіпаємо. Закриваємо дане вікно і розширюємо наш індикатор. Розберемо роботу індикатору. Якщо дана червона лінія індикатору пересікає лінію в сто відсотків, котра знаходиться у нас ось тут, згори донизу, то ми з вами будемо йти на пониження. Якщо знизу до гори, то маємо відкривати угоду на підвищення. Ті угоди ми з вами відкриваємо з часом експірації, котрий в три рази має перевищувати час нашого таймфрейму, тобто одна хвилина тридцять секунд особисто в моєму випадку. Зараз я знайду дві угоди, одну на рух догори, іншу донизу, і подивимося, як буде відпрацьовувати даний індикатор. По валютній парі ю ес ді бі ар ел ми з вами можемо побачити, що зараз тільки но пересікли лінію у відмітку в сто відсотків. Тобто зараз наша крива червоного кольору її пересікає, пересікає з гори донизу. Відповідно, ми з вами маємо відкривати угоду за її напрямом, тобто за низхідним напрямом, напрямом донизу. Лишається нуль секунд, і ми забираємо по даній угоді відмінний прибуток у розмірі п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят гривень чистого профіту. Зараз ця угода була відкрита у низхідному напрямі. Як я й казав, зараз мені варто знайти угоду в протилежному, тобто у напрямі вгору, для того, щоб всім новачкам було максимально зрозуміло, пояснено, як працює дана стратегія та як по ній відкривати угоди. По валютній парі ю ес ді ті ар уай, тобто долар до турецької ліри, ми буквально тільки но пересікли лінію у сто відсотків. Відповідно, наша крива рухається знизу до гори, пробиває її, і ми зараз з вами маємо продовжувати рух у напрямі вгору.
Як бачите, по даній угоді ми теж фіксуємо відмінний прибутковий результат. І по ній заберемо ще плюс п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят гривень чистого профіту. За цей відеоролик я зробив дві відмінні угоди, по котрим отримав одинадцять тисяч сто шістдесят гривень чистого профіту. Якщо ви хочете отримувати більше подібних стратегій, навчання, а головне безкоштовні сигнали, котрі ви зможете копіювати, обов'язково приєднуйтеся до мого Telegram-каналу. Я відкрив доступ для перших десяти бажаючих, тому обов'язково тисни на посилання в описі даного відеоролику та доєднуйся до українського трейдинг ком'юніті.